Як ви це пам'ятаєте, двадцятого червня, того ж самого дня, коли сонце переходить зі знаку Близнят до знаку Рака, у Москві сталося стихійне лихо. Ураган Едгар наробив там шарварку. І дехто почав стверджувати, мовляв, виповнюється пророцтво Зуль-Кахара. Отож я поцікавився, хто це такий. І виявилося, що в цьому пророцтві про ураган в Москві немає жодного слова. А тим часом цей ураган може бути символічною подією. Чому? По-перше, для Москви це рідкісне явище, такі урагани. По-друге, цей ураган стався того дня, коли сонце перебувало у з'єднанні із планетою Прометей на межі між знаками Близнят та Рака. Ураган на межі астрологічних періодів завжди є символічною подією, яка віщує щось негативне для відповідної місцевості, у якій відбувається. До речі, перед війною подібний ураган був у Києві. Але основна тема нашого сьогоднішнього відео стосується дещо іншого. У цьому відео я хотів би розповісти про одне дуже популярне пророцтво, яке насправді може виявитися вигадкою автора одного із YouTube-каналів. І не просто розповісти про нього, але проаналізувати його зміст та його походження. Думаю, що це важливо, позаяк деякі з моїх підписників вірять у це пророцтво, яке нібито належить відомому старцю на імення Зуль-Кахар. Відео на YouTube-каналі, яке є першоджерелом цього пророцтва, показує нам мальований портрет індуса в національному вбранні. Проте у пророцтві, озвученому на відео, спочатку виявляється, що цей старець є нібито християнином і не якимось сектантом, але православним чи в крайньому випадку католиком. Проте згодом пророцтво переходить на іншу позицію. Виявляється, що старець водночас є великим симпатиком глобалізму, єдиної світової держави майбутнього, яка буде існувати за царювання Антихриста, правителя цієї світової держави. Форма, в якій подано відповідне пророцтво, пишномовна, помпезна, перевантажена примітивним красномовством. Одним словом, створена у стилі новорічного вітання президента. У таких випадках, коли автори ютуб-каналів подають свої пророцтва саме у такій формі, як правило, йдеться про анонімні вигадки, позаяк провісники ніколи так не говорять і не пишуть.
Я знаю один ютуб канал, на якому немає нічого іншого, крім таких вигаданих пророцтв, які нібито належать нікому невідомим старцям. Але цього разу йшлося не про цей ютуб канал, а про інший, який має понад двісті тисяч підписників. Та ім'я цього старця Зуль-Кахар – це не те, що імена поширені серед православних монахів. Скажімо, Порфирій, Нафанаїл чи Нектарій. Тому я вирішив перевірити, чи існує таке джерело інформації, як добре відомий старець Зуль-Кахар. Виявилося, що в пошуку Google такого старця знають винятково українські інтернет-видання, які при цьому посилаються на ютуб канал «Щит молитви». Щоправда, є ще один Зуль-Кахар, молодий кулінар з Індонезії, який має свої сторінки у Твіттері та Фейсбуці. За своїм віросповіданням він мусульманин, про що свідчить його ім'я, адже слово «Зуль» та слово «Кахар» потрапило в Індонезію з арабської мови. Зокрема, останнє з них – це одне з імен Аллаха. Але в мові індонезійців літера «Н» у ньому втратила свою подвійність. Проте цей кулінар зовсім не провидець і ще замолодий для старця. Незважаючи на те, що першоджерело інформації таким чином виявилося сумнівним, чимало засобів масової інформації підхопило цю новину. Адже в ній спочатку йдеться про перемогу України та про катаклізми, які нібито спіткають російський Сибір. Проте згодом старець починає суперечити сам собі, повідомляючи, що після війни та перемоги України розпочнеться велика епідемія. А війна, за його словами, закінчиться тому, що в Україні нікому буде воювати, люди вимруть під час епідемії. Тому залишається незрозумілим, як може війна закінчитися до початку епідемії, при цьому закінчитися в результаті цієї епідемії, через те, що нікому буде воювати. Залишається незрозумілим, що станеться раніше – закінчиться війна чи розпочнеться епідемія. Адже старець стверджує в одному місці одне, а в іншому зовсім протилежне. Інформаційні інтернет-видання, які поширювали це пророцтво, розсудливо вибрали із нього лише те, що не компрометує цього вигаданого Зуль-Кахара.
А одне із них під назвою «Прозоро» ще більш розсудливо помістило в контексті відповідного матеріалу не скріни з відео першоджерела, на якому бачимо якогось мальованого індуса, але світлини російського старця Ірія, якого патріарх Кирил називає своїм духівником, та афонського старця Паїсія Святогорця. Їх обох Прозоро видає за Зуль-Кахара, за того неіснуючого насправді чорного кота, якого нам пропонують шукати вночі у темній кімнаті. Одним словом, стає зрозумілим, чому в світі зникає інтерес до новин, про що писав нещодавно Укрінформ. Адже журналісти зробилися вкрай нерозбірливими у своїх вимогах до питання про достовірність інформації, яку вони повідомляють. Тож споживачам цієї інформації стає дедалі важче відрізнити в цьому інформаційному морі правду від брехні, а відтак багато хто волів би радше нічого не знати, аніж бути дезінформованим. Але при цьому слід пам'ятати, що диявол завжди штовхає людей у крайнощі. Перша крайність полягає в тому, щоб вірити брехні, а друга у тому, щоб не вірити правді. Адже ті люди, які кажуть, я вже нічому не вірю, вони все ж чомусь таки вірять. І це щось може виявитись брехнею. Отож у кожному окремому випадку слід розібратися, наскільки правдивою є інформація і наскільки вона вартує довіри. А у тому випадку, якщо розібратися наразі неможливо, залишаємо цю інформацію під питанням, як таку, яка може виявитись правдивою або ж неправдивою. Перш ніж робити висновок, зачекаймо, допоки з'являться докази в той чи протилежний бік. І насамкінець згадаю ще одне пророцтво, яке мало б налякати багатьох українців. Як бачимо на скріні, в одній з публікацій інтернет-видання «Прозоро» попереджає про настання в серпні судного дня, великого випробування для багатьох людей, яке нібито має відбутися восьмого серпня цього року. У своєму провіщенні Прозоро посилається на аргументи якогось дуже відомого нумеролога, прізвище якого воно чомусь соромиться назвати.
Може тому, що цей дуже відомий нумеролог є відомим не з кращого, а з гіршого боку. А може і з якоїсь іншої причини. Аргументи такі. Мовляв, зійдуться три вісімки. Восьме число, восьмий місяць та матриця року, яка також відповідає вісімці. Отож анонімний нумеролог просто не вірить, що у такий день чогось поганого не сталося. За його словами, вісімка може означати випробування. Справді, вісімка відповідає планеті Уран, планеті катастроф. Але Уран восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року утворюватиме винятково позитивні аспекти. Секстиль із Нептуном, трин із Плутоном та трин із Місяцем. Отож немає жодних підстав очікувати якогось судного дня восьмого серпня. Адже для кожного окремо такий судний день може настати будь-яку іншу дату.